Господь закликає нас: моліться за царів своїх і за тих, хто при владі. Перше Тимофію, другий розділ, з першого по четвертий вірш. Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів, за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе й мирне життя у всякій побожності та чистоті. Бо це добре й приємне Спасителю нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. І прямо зараз ми всі збираємось та погоджуємось у цій молитві і з вірою Божою молимось. Отець Небесний, ми молимось за тих, хто зараз при владі, за всіх тих, хто пише закони і приймає їх, і за тих, хто вирішує майбутнє країни. Господи, во ім'я Ісуса Христа ми просимо, дай нашим правителям мудрості своєї. Господи, увійди своїм духом та словом в кожен розум та кожне серце людини, яка зараз при владі чи буде при владі. Господи, і нехай кожне рішення нашої влади буде прийняте по совісті серця та по мудрості Твоїй. Господь, ми молимось, нехай всі правителі нашої держави стануть ближчими до Тебе, нехай будуть чесні та справедливі. Господи, наповни серця наших правителів любов'ю до свого народу. Господи, во ім'я Ісуса Христа молимо Тебе, вижени з нашого парламенту, з нашої держави всіх злих духів та різного роду бісів, які пригнічують та розрушають нашу державу. І прямо зараз, во ім'я Ісуса Христа, по Слову Господньому, на всяку магію, чародійство, прокляття, будь-яке демонічне влияння, яке є на наших правителях чи на нашій державі, а також людях, живущих в ній. Призиваю святу кров Господа нашого Ісуса Христа та Духа Святого із силою святої крові Господа Ісуса Христа та Духа Святого, нехай розрушиться, очиститься будь-якого роду магія, чародійство, Прокляття та демонічне влияння, яке є на наших правителях чи на нашій державі та людях, живущих в ній. Бо ми всі храм Духа Святого, живущого в нас. І нехай во ім'я Ісуса Христа всяке правління, яке є і яке буде при владі, нехай, Господи, буде на них премудрість та воля Твоя, щоб ми могли провадити тихе і мирне життя у всякій побожності та чистоті. І щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання Бога віднині до віку. Нехай буде так. Амінь.